В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день. І хотів би з вами поділитися такими думками. Читаємо про чоловіка. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. В Святому Письмі, в Біблії ніколи просто так нічого не пишеться. Коли щось пишеться, то значить воно важливо, що це пишеться. Цей чоловік тридцять вісім років хворіє, і нам треба подумати і згадати, а де ще є десь в Святому Письмі ще щось тридцять вісім років? Та й взагалі не просто так дванадцять апостолів є, не просто так Ісус саме на третій день воскрес, не в інші дні. І от коли ми листаємо столи Старий Завіт, ми знаходимо, що ізраїльський народ вийшов з дому неволі з Єгипту, йшов в Ханаанську землю. І тут, коли вони вже підійшли, Мойсей висилає розвідників, вони ходять, дивляться, супер, чудово, виноград величезний, плоди, молоко і медом земля. Приносять це все назад до Мойсея, тішуться, кажуть, дивись, все таки чудово, прекрасно, але, але там такі великі люди, а ми такі маленькі. Ми немов би мурашки перед ними. Немов би мурашки перед ними. Не треба нам туди йти. Не треба. Коли ці розвідники почали говорити до народу, весь народ дійсно збунтував і сказав, ні-ні, не треба нам туди йти, куди нам йти, чого нам йти? Господь нагадав їм і каже, слухайте, ви що забули, які я чуда робив в Єгипті? Ви забули, як ви прийшли через то Червоне море? Ви забули, що тут мана падає кожен день вам? Мана падає з неба. Це ж не, не двадцять, не тисячу років тому було. Вчора збирали ману. Ви забули, що ці куріпки літають, падають, м'ясо маєте їсти. Ви ж воду серед пустелі вам даю. Я турбуюся про вас, я веду вас. Чому ви не довіряєте мені? Чому ви не довіряєте? І вони не довіряли. І через цей гріх недовіри до Бога Господь сказав, за те, що ви грішите, за те, що ви мені не довіряєте, то ви не війдете в оцю землю обіцяну, а будете ходити там сорок років. І вони сорок років кругами по пустелі ходили. Але виявляється так, що два роки вони йшли якби перед цим гріхом, а власне тридцять вісім років вони ходили після зустрічі, після інформації цих розвідників. тридцять вісім років в даному випадку якраз показує гріх Ізраїля. Їхній гріх, гріх недовіри до Бога Ізраїля.
Тому наш Господь, коли показує оцю всю ситуацію, коли ми читаємо Біблію, що був якийсь чоловік недужий тридцять вісім років, то ми розуміємо, що йде мова не тільки про фізичну хворобу, йде мова про хворобу духовну також, йде мова про хворобу гріха. Хтось поневолений, хтось вже з'єднався з тим гріхом. тридцять вісім років не може дати собі ради з тим всім. Тепер подумаємо так. Той чоловік е, день був біля того ставка, озера, що би там не було купіль. Другий день, третій, четвертий, десятий, рік, другий, третій, четвертий, десятий. І не встигає спуститися в ту воду, щоб вмитися. Як ви думаєте, він що, молодіє? Він молодіє? Та він старіє. Він старіє, він втрачає ще більше сили. Тому якщо він за тридцять вісім років не мав сили спуститись в ту купіль, ну то тим більше тепер. Тим більше тепер. Відповідно, цей чоловік, він, дивлячись на всю свою ситуацію, він вже зжився з думкою, що нічого не зміниться. Він вже зжився з думкою, що не опуститься він ту воду. Він вже вжився, так, це недобре, це погано, це, але, але, але так є. І все, і крапка, і, і отак є. І може бути реально дуже така неймовірна небезпека у моєму, у твоєму житті, коли приходить чи хвороба, чи приходить якийсь гріх, чи приходить якась залежність, чи ще щось приходить, і ти борешся день, другий, четвертий, десятий, рік, другий, а потім, ну вже так є, і, і нічого не робиш. І нічого не робиш. Зживаєшся з цією думкою, ну що може так, може так більш-менш нормально, може так має бути, може, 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 може. Побачив Ісус, що він лежить і довідавшись, що він вже дуже довго не здужує, каже до нього: бажаєш видужати? Тут знак питання стоїть. Чи ти дійсно хочеш бути здоровим? Ти хочеш бути здоровим? Виявляєте? Він вже забув про ту думку. Він же жився з тим, що він отак є, отака ситуація в його житті. І тут приходить хтось, хто його питає, ти хочеш бути здоровим? Приходить хтось, хто не просто питає, а дає надію. Це питання спонукає його почати знову надіятись. Я можу бути здоровим. Бог може мене вилікувати. Я можу звільнитися від якогось гріха.
Коли ми подивимося кінець цього Євангелія, Ісус, коли вже зустрічає його вдруге, то каже: оце ти видужав, видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося. Не кожна хвороба, якби так прямо є спричинена гріхом. Але в цьому випадку його хвороба, власне, спричинена прямо гріхом. Бо він каже, не гріши більше, щоб ще гірше тобі не було. Наш Господь, коли підходить до цього чоловіка і хоче зцілити його тіло, ми знаємо, що він не той, який тільки зверху, знаєте, косметичний ремонт робить. Він не, не хоче тільки косметичний ремонт зробити. Він капітальний ремонт хоче зробити. Він хоче в глибину серця твого зайти і там зцілити тебе. Тому тут він зціляє не тільки тіло цього чоловіка, він хоче гріх його зцілити, чи залежність його зцілити, чи що там в нього є. Він хоче вилікувати це корінь. Відповідає йому недужий: не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Ти питаєш мене, чи я хочу зцілитись? Та хочу, але знаєш, без шансів. Без шансів. А Ісус запитає, а Ісус би тут додатково міг запитати, сказати, без твоїх шансів. Дуже часто, знову ж таки, ми в своїй голові складаємо план, як то має бути, як то я маю зцілитись, як то я маю звільнитись, як то Бог має подіяти в моєму житті, як то має виглядати перше, друге, третє, четверте, десяте. І коли так не виходить, не маю, хто би мені не допоміг. Не маю чоловіка, який би мені допоміг. Іван Золотоустий, коли коментує оцей уривок з Євангелія, він каже такі слова, що цей чоловік, недужий чоловік, коли говорить, що немає чоловіка, який би мені допоміг, говорить правду. Немає такої людини, яка б йому допомогла. Немає такої людини, а тим більше якоїсь речі, яка би йому допомогла. Немає. Немає, хто би мені допоміг. Немає, хто би тобі допоміг. Немає. Чому? Бо я сам недужий. Бо ти також недужий. Ми всі В грісі недужі. Як ми можемо допомогти іншому, якщо самі потребуємо цього всього? Тому цей чоловік, може до кінця не розуміючи, він говорить велику правду. Ніхто мені не то, що не хоче, не в тому питання, не може мені допомогти, бо сам потребує. І цей чоловік, коли будучи у цій своєму шаблоні, коли будучи в своєму такому баченні, як то, як то все має статися, як то я маю зцілитися, Господь не робить так, як Він хоче. І Він не зцілює його взагалі так, як Він хоче. Міг він його взяти так раз і давай перенести воду. Та міг. Міг взяти його за руку, чи там, а, апостоли були, учні, а ну давайте. Що, не могли його за руки, за ноги взяти? Та могли. Але Ісус спеціально робить не так, як Він собі отут думає. В зовсім інший спосіб. Він каже йому, якщо ти хочеш бути зцілений, встань. Встань. І для нього, і може для нас це парадокс, як встань, я ходити не можу. Та я тут і лежу, тому що ходити не можу. Як встань? Що ти мені таке говориш? Що ти мені таке кажеш? Як встань? І може бути така річ, що так само в твоєму грісі чи в чомусь іншому. Ти можеш бути думати, та я тільки прошу Бога про це, я тільки прошу, щоб Бог допоміг мені. А ти вже давай, вже починай жити так, якби ти не мав того гріха. Ти береш там і говориш погані слова, матюкаєшся, а ти давай, починай вже так жити, ніби Бог звільнив тебе від того. Він звільнить, але ти зроби цей крок. Ти встань, ти піднімися, зроби цей крок до нього назустріч. Ти починаєш всіх осуджувати і так далі. Ну то давай почни гарно про них говорити. А гарно щось скажи. Гарно поговори, гарно, гарні, добрі речі. Похвали людину, подякуй людині. Оце зовсім, зовсім інакше зроби. Неочікувано навіть. І коли цей чоловік намагання зробив, спробував стати, він зцілився. Він зцілився. Ніякий чоловік, ніяка людина не допоможе мені чи тобі. Мені й тобі може допомогти тільки один і єдиний Ісус. Він, Його Слово, яке промовляє до мене, воно зціляє. Сьогодні ми також чули інші Євангелія про доброго пастиря. І Ісус є цим добрим пастирем, який турбується про кожного з нас. Ти не байдужий, ти не байдужа для Нього. Він думає про тебе. І сьогоднішній день є наш храмовий празник, і ми вшановуємо, згадуємо про Кирила і Методія. Це перші, як ми кажемо, рівноапостоли, тому що вони прийшли на наші землі, слов'янські землі, голосити добру новину, голосити Ісуса.
Тут поганство було, язичництво було. Та ці люди тим більше потребували того Бога, бо в темноті жили. І вони тільки перші прийшли, тільки наважились прийти звістити цю добру новину. І хто почув, охрестився, увірував, і Господь зцілив його. Сьогоднішній праздник Кирило і Методій знову говорять до нас. Вони ніде не пропали. Вони знову говорять до нас. Вони говорять до тебе. Вони нагадують: дорогий, дорога, слухай, тільки Він, тільки Ісус може тебе, тобі помогти, тільки на Нього треба надіятись, тільки Він може тебе зцілити. Відкрий своє серце перед Ним, запроси Його в кожну сферу свого життя, запроси Його, власне, туди, де боляче, де страждання, де хвороба, де гріх, де залежність, туди давай Його запрошуй. Запроси туди цього Ісуса. Зроби крок цей, і Він тоді зцілить. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за, найперше дякуємо Тобі за наших покровителів нашої парафії Кирила і Методія. Дякуємо Тобі за них, за їхню відвагу, за їхню відкритість, за їхню віру, за те, що вони несли Тебе нашим батькам, за те, що вони несуть Тебе нам. Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб ми чули їхній заклик. Ми тільки тут сидимо і, і чуємо, і слухаємо. Щоб ми, ми чули їхній заклик, відкрити своє серце перед Ісусом, запросити цього Ісуса всюди, в кожну кімнатку нашого життя, щоб Він прийшов, зцілив, звільнив і наповнив. Амінь. Христос воскрес!